Коли ти поспішаєш, то видається, ніби цукор у склянці чаю розчиняється занадто повільно. Сніданок готується занадто повільно, а деякі процеси відбуваються занадто швидко, псування улюблених тістечок чи врешті-решт дорослішання. Тож швидкість має значення. Реакція горіння пороху відбувається швидко та голосно, а корозія заліза відбувається повільно, хоча може воно й на краще. Але швидко і повільно – це відносні поняття. Нам потрібна конкретика. Швидкість хімічної реакції можна розрахувати за формулою мінус, дріб, у чисельнику дельта N, у знаменнику V помножити на тау. N означає кількість речовини, V – це об'єм, тау – це час, за який відбувається реакція. Дельта N означає, що кількість речовини реагентів або продуктів реакції змінюється впродовж реакції. Саме швидкість зміни кількості речовини і є швидкістю хімічної реакції. Наприклад, обчислімо швидкість реакції, якщо кількість речовини одного з реагентів становила 1,5 моль на літр, а через 60 секунд 0,5 моль на літр. Знаходимо дельта N, тобто наскільки змінилась кількість речовини. Для цього від N2 віднімемо N1. 0,5 моль мінус 1,5 моль дорівнює мінус 1. Час зміни кількості речовини вказаний 60 секунд. Отже, можемо розрахувати швидкість реакції. Швидкість дорівнює мінус, дріб, у чисельнику мінус 1 моль, у знаменнику 1 літр на 60 секунд, що наближено дорівнює мінус мінус 17 тисячним моль на літр на секунду, що в результаті дає 17 тисячних моль. Ось цей мінус перед формулою розрахований на те, що дельта n – від'ємне число, а швидкість не має бути від'ємною. Отже, кількість речовини зменшується на 17 тисячних моль на літр на секунду. На швидкість реакції ми можемо впливати. Якщо нам необхідно пришвидшити чи уповільнити реакцію, є деякі способи. Спосіб номер 1. Температура. Якщо хочеш уникнути псування улюблених тістечок, необхідно покласти їх у холодильник. Адже в разі зниження температури швидкість реакції уповільнюється, а в разі підвищення температури, навпаки, швидкість реакції зростає. Адже коли нагрівається рідина чи газ, збільшується швидкість руху частинок речовин, а коли нагрівається тверда речовина, зростає інтенсивність коливань частинок у ній.
Наведемо таку аналогію. У переповненому коридорі люди частіше можуть зіштовхнутись одне з одним. Через інтенсивніший рух частинок зростає шанс зіткнення. Чим частіше зіштовхуються частинки, тим ймовірніше і швидше відбудеться реакція. Візьмемо дві пробірки з розчином хлоридної кислоти та опустимо в обидві гранули цинку. Поступово нагрівши одну з них, побачимо, що водень, візуально бульбашки, виділяється інтенсивніше у пробірці, яку нагрівали. Спосіб впливу номер 2. Концентрація. Щоб частинки частіше зіштовхувались, можна збільшити їх кількість. Дисклеймер. Метод працює для рідин і розчинів. Якщо додати гранулу цинку у дві пробірки із 5% і 10% розчином хлоридної кислоти, як гадаєш, у якій із них швидкість реакції буде вищою? У пробірці із 10% розчином, адже там кількість речовини більша. Щоб речовини у газоподібному стані взаємодіяли, важлива зміна тиску й об'єму посудини, яка їх містить. Якщо збільшити об'єм посудини, то що відбудеться зі швидкістю реакції? Спосіб номер 3. Тиск. Збільшення об'єму, а отже зменшення тиску, призводить до зменшення концентрації реагентів і уповільнення реакції. Зменшення об'єму, тобто збільшення тиску, призводить до зростання швидкості реакції. Причина та сама. Молекули частіше зіштовхуються. Спосіб впливу номер 4 дієвий для твердих речовин. Зміна площі поверхні зіткнення реагентів. Наприклад, у шахтах небезпечним є відкритий вогонь. Уся справа у вугільному пилі, якого багато в повітрі. Він увесь миттю спалахує. Але якщо намагатись підпалити купу вугільного пилу, то горітиме значно повільніше, адже доступ до кисню всередині купи вугільного пилу обмежений. Порівняймо реакцію розчину хлоридної кислоти із гранулою цинку та цинковим порошком. Реакція відбувається швидше з подрібненим цинком, адже взаємодія кислоти і цинку відбувається тільки на його поверхні. Загальна площа часточок цинку в порошку значно перевищує площу гранули цинку. П'ятим способом є додавання каталізатора. Пригадай, що це таке? Каталізатор – це речовина, яка пришвидшує хімічну реакцію, але сама залишається незмінною.
Так, наприклад, в умовах гасіння пожежі, де підвищений ризик отруєння чадним газом, карбон-2 оксидом, використовують респіратори з каталізатором гопкалітом, сумішшю купром-2 оксиду та манган-4 оксиду. Цей каталізатор пришвидшує реакцію сполучення карбон-2 оксиду з киснем, який перетворюється на більш безпечний вуглекислий газ. Більшість каталізаторів є металами чи оксидами металічних елементів. Підбирання каталізаторів є дуже кропітким та довгим процесом, але це в десятки й сотні разів пришвидшує виготовлення продуктів реакцій, яке вже не потребує дуже високих температур. Але є дещо, на що ми вплинути не можемо. Справа у природі реагентів. Тобто швидкість реакції залежить від хімічної активності реагентів. Так, наприклад, є дві пробірки з хлоридною кислотою. В одну додаємо шматочок магнію, а в іншу – шматочок заліза. Бурхливу реакцію виділення водню спостерігаємо у пробірці з магнієм, адже це метал із вищою активністю. Дізнатись детальніше про класифікацію хімічних речовин ти можеш з іншого нашого відео. А якщо ж необхідно вплинути на реакцію із залізом, то ми вже знаємо як. Запропонуй два методи пришвидшити цю хімічну реакцію. Наші пропозиції – нагріти суміш або додати подрібнене залізо. Свої варіанти пиши в коментарях. Запам'ятай, швидкість хімічної реакції визначається швидкістю зниження концентрації реагентів. Є способи впливати на швидкість реакції. Температура, вона підвищується, зростає швидкість реакції, і навпаки. Концентрація для розчинів і рідин. Більша концентрація реагентів – вища швидкість реакції. Менша концентрація – нижча швидкість реакції. Тиск для газоподібних реагентів. Збільшення тиску призводить до пришвидшення реакції, а зменшення тиску – до зменшення швидкості реакції. Площа поверхні реакції для твердих реагентів. Якщо збільшується поверхня зіткнення, зростає швидкість реакції. Каталізатор – це речовина, яка пришвидшує хімічну реакцію, але сама залишається незмінною. Швидше став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!